Президент США Дональд Трамп має пам'ятати, що найгірше, що може статися між Росією і США – Третя світова війна. Так, заступник голови Ради безпеки Росії Медведєв нещодавно прокоментував слова американського президента Трампа про те, що без нього з Росії трапились би дійсно погані речі. Медведєв часто озвучує подібні Кремлю тези, які перша особа, а саме Путін, дозволити собі не може. До слова, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 22-му році Медведєв неодноразово погрожував застосувати ядерну зброю. Його риторика стала символом ядерного шантажу Кремля, спрямованого на Захід та Україну. За даними наших журналістів, лише за один рік він зробив понад 50 заяв із ядерними погрозами.
Так, окрім загроз про Третю світову, Росія вже півроку говорить про «Орешник». Її вперше згадали, ну, маю на увазі цю зброю, як саме зброю майбутнього, що має стратегічне значення для Кремля. Так, Путін публічно заявив, що серійне виробництво ракети «Орешник» уже розпочато, підкресливши її стратегічну важливість. А 21 листопада російські війська атакували місто Дніпро. Повітряні сили та президент Зеленський тоді заявили, що була використана міжконтинентальна балістична ракета «Рубіж». Однак увечері цього ж дня Путін заявив, що Росія застосувала ракету середньої дальності «Орешник». Про це також казали у Сполучених Штатах. Була й невдала спроба повторного запуску 6 лютого 2025 року. За даними Forbes, російські війська спробували вдруге застосувати ту ж таки ракету, але вона начебто впала на території Росії.
Білоруський диктатор Олександр Лукашенко не відстає від Медведєва та теж погрожує. Взимку на зустрічі з журналістами він запевняв, російський «Орешник» вже скоро буде в Білорусі.
У нас вот буквально с дня на день будет орешник. Мы договорились с президентом Путиным, что следующая установка, она даже раньше будет поставлена в Беларусь, нежели в Россию. Я правильно поступил? Мы не отказываемся от ядерного оружия, нет. Ну, это страшное оружие. А орешник страшное оружие, но не такое.
Взимку Лукашенко погрожував, але закінчується весна і стало відомо, Білорусь не отримала від Росії ядерну зброю. Країна-агресорка поставила лише носії. Про це повідомив голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Лукашенко говорить, що до кінця року в них буде «Орешник», але це схоже на прийняття бажаного за дійсне. На сьогодні нічого такого немає і малоймовірно, що з'явиться, повідомив глава служби зовнішньої розвідки.
Відтак, витік схем про ядерні бази в Росії не просто інформаційна подія, а й стратегічний виклик. Він демонструє вразливість російської системи, яка давно намагається тримати світ у страху ядерною кнопкою. Міжнародна реакція поки що стримана, але характерна. Ключові гравці не хочуть підігравати риториці Кремля, однак готуються до сценаріїв у сфері ядерного стримування. Глава Пентагону Піт Гегсет не виключає передачу Україні ядерної зброї, проте це залежить від рішення Трампа. Польща також веде серйозні переговори з Францією щодо пропозиції президента Макрона використовувати ядерний потенціал його країни для захисту європейських союзників. Поки Кремль лякає світ ядерною риторикою і втрачає контроль над власною секретною інфраструктурою, на фронті триває війна. Точна, технологічна і реальна. Українські сили продовжують бити по складах, логістиці та командних пунктах ворога. До того ж, наші захисники, ймовірно, зможуть бити вглиб Росії, адже Німеччина обіцяє допомогти із постачанням крилатих ракет «Таурус».